Доброго дня, діти! Сьогодні заняття у нас буде незвичайне. Нас в гості запросила до себе осінь, золота осінь. Ви відкриєте для себе чарівний світ, світ осені. А зараз ми з вами зробимо розминку. Стали рівненько. Уявіть, що ви на морі. Вправа море, небо. Коли море, ми опускаємо голівку вниз. Коли небо вгору, небо, море, небо, море. Голову назад не перехиляйте. Тепер носик у нас буде допитливий, повертатися то вліво, то вправо. Носик повертаємо. Рухається шия, плечі стоять на місці. А зараз ми спробуємо намалювати носиком коло. Ось таке, як сонечко. Кругле і назад. Рухи повільні. Дихаємо носиком. І всі ви знаєте, яка прекрасна веселка. Давайте з вами носиком намалюємо веселку. Від одного плеча ведемо носиком до іншого. Ось така яскрава, гарна веселка. А тепер давайте почергово будемо рухати плечима. То одне плече вгору, то інше. Плечем тягнемося до вушка. Ось так. А зараз зробимо незвичну вправу. Називається ріг корів, корови. Підняли одну руку вгору, одну опустили вниз і зачепили позаду на спині замок. Ось такий ріг корови. Випрямили руки, опустили. Давайте тепер іншу. Підняли ручку вгору, а іншу завели за спинку. І зустрілися наші руки, зробили замок. Сцепили руки позаду спини. Ось так. Прогнулися в спинці.
Опустили руки вниз. Молодці, малята, ви всі справилися. А тепер показали долоньки. І починаємо по колу ось так крутити. В одну сторону, а тепер в іншу сторону. Молодці. А зараз їжачок. Зібрали пальчики в кулачок і розжали. Злякався їжачок, сховався, а потім показав свої колючки. Ось так. Молодці. Наступна вправа – бризки. Ось так. Немов ми водичкою бризкаємо вгору і розчіпляємо пальці. Стряхнули водичку. Молодці. Розслабили наші ручки. А тепер стали ножки на ширині плечей і робимо нахили в сторону. Вправо, вліво, вправо, вліво. Як годинник ходить. А зараз давайте тулубом спробуємо намалювати коло. Ноги стоять міцно, і ми навколо себе ось так обкручуємо стегнами в одну сторону і в іншу. Наступна вправа – ноги разом, руки на поясі. Піднімаємося на носочках і тримаємо п'яти від підлоги. Подивилися вгору, опустилися вниз, а тепер почергово. То одну п'яточку піднімаємо, то ліву, згинаючи ноги в колінах. Ось так. А зараз ноги напівзігнуті, і ми з вами випригуємо ось так вгору, немов хочемо достати до сонечка. Ось так молодці, зробили вдих і видих. Ось така в нас була з вами розминка. А зараз ми переходимо до нашого заняття. Ось і закінчилось тепле літо і наступила осінь. Вся природа стала готуватися до зими. І ми з вами теж готуємося до зими. Спочатку ми почнемо з дерев. Дерева змінили колір листя і вже виглядали не так молодо. Вправа дерево. Стоячи прямо, ніжку впираємо в коліна, руки на пояс. Поза пряма, дихаємо носиком вільно.
Гілочки дерев теж стали готуватися до нового зимового одягу, скидаючи з себе листя і одягаючи снігом. Вправа гілочки, стоячи на ширині, ноги на ширині плечей, рухаємо руками вгорі, вправо, вліво. Листя облітало і вкривало землю від холода. Стоячи ноги на ширині плечей, руки перед собою, натягнути кисті на себе, потім від себе. Опускаємо вниз кисті, вгору, вниз, вгору. І ось подув холодний вітер. Вітер допомагав деревам приготуватися до зимового наряду, здуваючи останнє листя. Стоячи ноги на ширині плечей, піднімаємо руки вгору, виконуючи нахили в сторони. Комахи теж готуються до зими. Бабка поспішає перетворитися в личинку, щоб не змерзнути. Сидячи на колінях, руки в сторони, долоні вниз. Повертаємося вправо, торкаємося лівої п'ятки. Повертаємося вліво, торкаємося правої п'ятки. І подивилися на п'яточку. Гусениця перетворюється на зиму в лялечку. Стали на низькі четвереньки, опираючись на лікті, піднімаємо вгору праву ніжку. Піднялися на долоні, випрямились, знову опустились, підняли ліву ніжку, потяглися за ніжкою, за носочком, випрямились на долоньки. І знову опустились, потяглися за ніжкою. Всю зиму проведе гусениця, перетворившись лялечку, а навесні перетвориться в прекрасного метелика, поза метелика. Сидячи, ноги зігнули, коліна тягнемо до підлоги.
Спинка пряма, дихаємо рівно. Не забуваємо, що дихаємо ми носиком, ротик закритий. Коники, як і бабка, вирішили теж перетворитися в лялечку. Лежачи на животі, руки вздовж тулуба. Піднімаємо ніжку вгору, обличчя дивиться в підлогу. Відштовхуємося руками від підлоги, піднімаємо вище ніжку, тягнемося за носочком. Виконуємо вправу повільно. Жук теж довго не став сумніватися і поліз під кору дерева і вирішив там чекати весну. Лежачи на спині, ноги вгору і руки підняли вгору. Виконуємо перехресні рухи. А жабеня вирішило перечекати зиму на дні озера. Лежачи на животі, з'єднали п'яти і розвели коліна на виворотно, стараючись опустити стегна як можна нижче. Птахи зібралися в зграю і відправилися в теплі краї. Сидячи на підлозі, ноги широко розвели в сторони, руки піднімаємо вгору і робимо нахил до однієї ноги, опускаючи руки позаду в замок. Їжачок подивився на всю цю метушню і вирішив, що, що перезимує зиму у своїй нірці, утепливши її зарані. Сидячи на п'ятах, нахиляємося вперед, дістаємо носиком до колін, а руки позаду випрямляємо, з'єднавши. Лелека, як і всі перелітні птахи, теж полетіла в теплі краї. Стаємо прямо, ноги разом, руки опущені, піднімаємо ногу, зігнуту в коліні, і хапаємося за носочок. Руку витягуємо вперед, прогинаємося.
Ось так підготувався осінній ліс до зими. Получився місточок. І тепер осені по ньому можна сміливо відправлятися в зиму. Лежачи на спині, ноги зігнули в колінях, руками впираємося в підлогу. Піднімаємо стегна вгору, робимо видих, опускаємо вдих. Піднімаємо видих, опускаємо вдих. А зараз, діти, ми пограємо з вами в гру «Журавель». Повторюйте рухи за мною. Весело ми йдемо і до журавля в гості зайдемо. Ось так йдемо по колу. Я журавель довгоногий. Ось так крокує журавель і крокує по дорозі. Піднімаємо вгору крила. Тупну правою ногою, постою годину другу. Тупну лівою ногою, постою годину другу. Піднімаємо праву ніжку, розкриваємо крила і стаємо в такій позі. Опускаємо на іншу ніжку. Довгий клюв свій розкриваю, жабенятко я чекаю. Жабенятко прискакав, ам! Його я і спіймав. А давайте ще раз спробуємо. Топну правою ногою, постою годинку другу. Топну лівою ногою, постою годинку другу. Ось так тримаємо рівновагу. Довгий клюв свій розкриваю, жабенятко я чекаю. Жабенятко прискакав, ам! Його я і спіймав. Ось підійшло до кінця наше заняття. До побачення, малята!